На території села Бахматівці Хмельницького району вже не одне десятиліття функціонує будинок-інтернат для літніх людей.
Будинок-інтернат наш розрахований на п'ятдесят ліжкомісць, на сьогодні проживає сорок шість підопічних, з яких двадцять шість підопічних є лежачими, вісімнадцять інвалідів, а решта люди похилого віку.
За словами пані Валентини, кожного тут намагаються долучити до творчої справи. Щосвята тут організовують концерти та виставки творчих робіт.
Ми кожен рік до Дня інваліда, до Дня людей похилого віку робимо виставки. Наші вироби в Києві на до Дня інваліда не один рік вже теж є грамоти і похвальні грамоти. Вироби ми ставимо виставку в себе в будинку-інтернаті. От ми плануємо зараз знов зробити виставку.
Однією з таких рукодільниць є вихованка Юлія Селезньова. Дівчині двадцять шість років, але вже чотири роки проживає тут, оскільки ні батьків, ні рідних у неї не залишилося. Незважаючи на минулі життєві перипетії, дівчина знайшла себе у мистецтві вишиванки. Вже рік, як вона трудиться над своїми барвистими роботами.
На санітарки навчили вишивати.
Підготувалася дівчина і до пасхальних свят, вишила рушник, адже збирається у недільний ранок попрямувати до церкви.
Маю йти святити Пасху я.
Скільки от цей от рушничок ти вишивала?
Ну, десь, ну, десь місяць, десь так.
З вірою в серці ще один молодий вихованець інтернату Микола трудиться над будівництвом церкви із сірників. Хлопець роботу лише розпочав. У цій справі у нього неабиякий досвід. Нещодавно він же змайстрував будинок. Аби їм та іншим вихованцям інтернату було з чим святкувати Великдень, благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» в рамках акції подарували паски.
Це таке свято, яке ми не уявляємо собі без крашанок та паски. Так? І сьогодні ми хочемо вам вручити ці паски як символ поваги до вас і шани до вас. О, самі рукодільниці.
Дякую вам за те, що ви нас ніколи не забуваєте. Ми раді, коли ви приїжджаєте, раді мої підопічні. Ми завжди чекаємо когось до нас в гості.
З подібним візитом працівники фонду сьогодні навідалися і до дітей з ВІЛ-СНІДом. Там також благодійники передали святкові набори. Не оминули своєю увагою і село Лонки та Кушнирівку Волочиського району.